Я рада вас вітати, мої любі маляточка. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати в світ професій. Але спочатку давайте привітаємося. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діточки, ану погляньте, хто до нас завітав? Гномик. І ще один гномик, майже два брата. І просять нас з вами, щоб ми їм розповіли, які є професії, хоч трішки додати знання їм. Дітки, ми допоможемо нашим гномикам? Звичайно. Ну що, вирушаємо. Професії різні, їх безліч. І ми сьогодні з деякими познайомимось і продовжимо знайомитися. І перша професія. Що це за професія? Так, правильно, це перукар. Для роботи нашому перукарю знадобляться ножиці, фен, гребінець, дзеркало. Це професія, яка потрібна кожній людині, тому що перукар робить нас красивими. А це що за професія? Так, правильно, це професія лікар. І для роботи йому знадобиться фонендоскоп, це ми, він нам слухає, коли ми до нього приходимо до лікаря, вимірює, слухає наше сердечко, як ми дихаємо, також термометр, шприц, ліки назначає нам лікар. Лікар – професія, яка дуже потрібна, і лікар е, піклується про наше з вами здоров'ячко. А це що за професія, знаєте? Це така старовинна професія, називається доярка. Вона, ця професія, потрібна тим, що без цієї людини ми б не змогли отримати різні молочні продукти. А для того, щоб нам коровка дала молочко, треба апарат спеціальний, називається доїльний апарат, відеречко, щоб наша корівка була чистенька, звичайно, рукавички і корівка. І це професія старовинна, доярка.
А це, як ви гадаєте, що за професія? Так, це професія продавець, але продавець буває не тільки продуктів, але й одягу. І для цього їй потрібен калькулятор, щоб порахувати, ваги, щоб зважити різні продукти. Так. Але продавці бувають не тільки продуктів, одягу, також продавці бувають взуття, побутової техніки, комп'ютерної техніки. Так, це також дуже різноманітна і обширна професія. А це що за професія? Так, це кухар. Кухарю потрібні і плита, і дощечка, на якій він буде ножом нарізати різні продукти, і кастрюлька, і пательні. Дуже різноманітний вибір у цієї професії. І кухар, ми можемо зустріти його. І навіть в супермаркетах є кухарі, тому що пекарі, кухарі, вони печуть, готують різні страви на продаж. Це дуже потрібна професія. А це що за професія, знаєте? Це професія листоноша. Також дуже давня професія. І для цього листоноші знадобиться сумка, в якій він буде переносити листи. Хоч зараз ми більше цифрові, багато в комп'ютерах, в гаджетах працюємо, але все одно надсилаємо листи, виписуємо газети, які читають батьки, бабусі, дідусі. От, листи він переносить, також посилки може перевозити листоноша. А це що за професія, діти? Так, це професія вчителя, яка навчить е, вас багатьому, різні знання дасть вам. І потрібні їй і крейда, щоб писати на дошці, і ручка, і книжки, які вона буде вам завжди читати і розповідати багато чого. Це дуже корисна професія. А що це за професія? Правильно, це швачка. А, а що це така? Так, це людина, яка шиє одяг. Так, їй потрібно для цього і швейна машинка, і нитки, голки різні, ножиці. Є швачки, які шиють одяг, а є, які шиють взуття. Це також професія дуже потрібна. А що це за професія, знаєте? Діти, це комбайнер. Це людина, яка збирає зерно. І в цьому їй допомагає комбайн. Комбайнер також потрібна професія, тому що без зерна не буде хліба, який ми всі полюбляємо, не буде духмяних випічки, тому що комбайнер скошує пшеничку, яку потім переробляють на різні види муки. Так, дуже борошна, різні види борошна, дуже потрібна професія.
А це що за професія? Так, це професія столяр. І йому потрібно для цього рубанок, шуруповерт. Це мала частина того, що потрібно цій людині. Пилка, шурупчики різні. Вона, ця людина, майструє різні шафи, комоди, столи, стульчики. Вона працює з деревом. Це також дуже потрібна професія. А хто це в нас? Так, це полісмен. Дуже потрібна професія, тому що, так, багато правопорушників і полісмени наводять лад, щоб все в наших містах, селах було добре, гарно. Потрібна, звичайно, патрульна машина, щоб нас доганяти. Інколи пістолет, палиця, якою будуть зупиняти порушників, і інколи наручники, якщо зловмисник пручається. А що це за професія? Так, це льотчик. Він керує літаками, беручись за, за штурвал, одягнувши навушники, в які він буде чути вказівки з землі, як йому летіти. І він керує літаком, перевозить пасажирів, також є вантажні літаки, які перевозять вантажі. Так, ми з вами поспілкувалися про професії. Давайте трішки відпочинемо під жваву музику, а потім продовжимо, закріпимо.
Тіком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Зараз ми з вами, діточки, пограємось в гру. Я буду вам показувати предмет, а ви мені казати, для кого він, кому він потрібен. Кастрюля для кого? Так, для кухара. Ось він в правій стороні внизу. А це що? А це скрипка для музиканта, скрипаля. Він посерединки справа. Добре. Що це таке, дітки? Так, ножиці і гребінець потрібен перукарю. Зверху посерединки перукар наш. Так, а це що таке? Мольберт. Кому мольберт потрібен? Мольберт потрібен, так, нашому художнику. Він зліва знизу. А це що таке? Посилки, які доставляє листоноша. Він посерединки внизу. Хто це? Що це таке? Кельма називається. Потрібна вона будівельнику. Він справа зверху. Це що в нас? Нитки з ножицями потрібні швачки. Вона у нас зверху зліва знаходиться. І останній, так, цей предмет потрібен лікарю. Молодці. А тепер, дітки, зараз буде з'являтися професія, а ви потрібні сказати, потрібна вона нам чи ні. Професія яка? Так, двірник. Потрібна ця професія? Звичайно, тому що ця людина робить наші подвір'я чистими. Це ветеринарний лікар. Звичайно, потрібна ця професія, тому що вона турбується про наших друзів найменших. А це професія будівельник, тому що всі будинки, всі великі будівлі збудовали, збудували будівельники. Так, дуже потрібна професія. А це що за професія? Моряк. Багато кораблів, якими керують. Ця професія дуже потрібна, тому що кораблі перевозять вантажі, так, також людей перевозять. Це потрібна професія. А це що за професія? Водій. Так, водіїв дуже багато, різноманітних, і вантажних автомобілів, і легкових, і автобусів. Також дуже корисна професія. А це що? Музикант. Може, вона не потрібна? Ні, ця професія також потрібна, тому що музиканти створюють гарні мелодії, при яких ми можемо розслабитися, можемо потанцювати, погратися. А це хто за професія? Перукар. Вона, а на що нам перукарі? Ми і самі. Ні, перукар, звичайно, потрібен, тому що це дуже цікава і гарна професія, яка допомагає нам бути гарними, красивими, з чарівними зачісками. Так, дітки, а про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Так, ми сьогодні спілкувалися про різноманітні професії. Їх дуже багато, і всі вони потрібні в нашому житті. Всі люди різних професій потрібні нам. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!